Газа горить. Ізраїль пішов у рішучу атаку на терористів ХАМАС і цього разу має намір їх повністю знищити. Що відбувається, розкажу за мить. У ніч на шістнадцяте вересня армія оборони Ізраїлю завдала масованих ударів з повітря, а згодом розпочала і наземну операцію у секторі Газа. Мета – ліквідувати особовий склад ХАМАС та інфраструктуру, якою користувалися бойовики. Конфлікт ХАМАС та Ізраїлю триває десятки років, але загострився сьомого жовтня двадцять третього року. Тоді ХАМАС влаштував наймасованіший напад на Ізраїль. Як наслідок тисяча двісті загиблих та двісті п'ятдесят заручників. Відповіді стала повномасштабна війна. Ізраїль розпочав операцію «Залізні мечі» у секторі Газа, який контролюють бойовики. Це значно послабило ХАМАС. Ізраїльські військові зруйнували низку опорних пунктів і ліквідували ключових лідерів, але терористи все ще зберігають деякі позиції. Чому Ізраїль досі не довів справу до кінця? Головна причина – заручники. З двохсот п'ятдесяти полонених, яких захопив ХАМАС, більшість вдалося повернути через переговори, але близько п'ятдесяти лишаються в полоні. З них, ймовірно, двадцять-двадцять один ще живі. ХАМАС використовує їх як щит, вимагаючи припинення вогню та імунітету. Тож Ізраїль стримував свою потугу в надії повернути хоча б ще когось. Водночас терористи не йдуть на їх звільнення і тягнуть час. Та протягом останніх місяців ізраїльське керівництво, схоже, схилилося до силового сценарію навіть попри можливу загибель деяких заручників. Планується, що війська займуть Газу повністю до кінця року. Та навіть якщо цього разу терористів повністю знищать, перед Ізраїлем постануть нові виклики – інтегрувати мешканців сектора Гази. Інакше на місці знищеного ХАМАС постануть нові, можливо, ще більш радикальні терористи.